В наявності великий асортимент термосклянок та пляшок від компанії Joseph Joseph. Маленька термоскляночка, сама прорезинена, м'якенька, дно дуже добре тримається, має захисний клапан, який закриває вашу скляночку та повністю сюди заходить, тобто у вас все герметично. Відкриваємо, відкриваємо та п'ємо. Є в такому кольорі, є великий кораловий, точно так же все відкривається, п'єте, все герметично тут перекривається. І ось такий є великий в м'ятному кольорі термостаканчик. Joseph Joseph, все матове приємне. Можна скомбінувати ось такий набір зробити, або придбати готовий набір в темно-синьому або в металевому корпусі. Гвинтова кришечка прорезинена. Для зберігання кришечку можна, можна пити, у вас кришечка фіксується. Це все метал, така гарна пляшечка. Можна брати з собою. Це теж Joseph Joseph. Ось такий наборчик темно-синій. І ось такий наборчик в стальному кольорі. Поставляється все в брендових коробочках. Ось тут все написано за температуру, як що зберігати, опис, все тут є. І так само термоскляночки. Тут все написано, як що зберігається, для губ місця. Тобто інформація вся є. Тож замовляйте та користуйтесь із задоволенням ековиробами.